Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Він людині відплачує згідно її ділами, як кожен ходить, так і у Бога знаходить. Коли людина працює, вона хоче отримати результат, хоче отримати винагороду. Кожен робітник, який працює десь на підприємстві, на заводі, не має значення де. Але він працює, один з мотивів його роботи – це є саме винагорода. Що людина отримує за те, що вона працює? І чим краща винагорода, тим краще людина хоче працювати. Знаєте, це наш звичайний матеріальний світ. Всі кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Хочеш щось мати, мусиш працювати. Щоби мати добру зарплату, потрібна праця, знання, вміння. Знову ж таки, зараз не перекидаємось на, знаєте, наші оці стереотипи щодо певних верств населення. Але навіть ці люди для того, щоб щось мати, вони зобов'язані були докладати певних зусиль. Тож все наше життя побудоване на тому, що за мою працю я повинен мати відповідну нагороду. Це ми говоримо про звичайний світ. Але коли ми говоримо про наше внутрішнє я, коли ми говоримо про щось глибинне, про те, яка я особистість, не те, який я маю соціальний статус, не те, яка в мене посада, а саме те, яка я є особистість, яка я є людина. І щоб бути доброю людиною, потрібно теж багато докласти зусиль. Потрібна праця, праця духовна.
І от коли людина працює духовно над собою, над своїм «я», вона отримує відповідний результат. І цей результат, він не пов'язаний з зовнішнім світом. Насправді, праця духовна, вона зосереджена тільки на людину. Конкретна людина, праця тільки для самого себе. Тобто результат, який ми отримуємо від роботи, духовної праці, це мій результат. І його ніхто насправді дуже може і не побачити. Бо винагородою за духовну працю це є в першу чергу внутрішній спокій. Коли людина отримує оцю силу того, щоб спокійно реагувати на різного роду стресові ситуації. Коли людина працює духовно над собою, людина здатна розрізняти, що є добро і що є зло. Коли людина працює духовно над собою, вона, що найважливіше, може брати наслідки свої, тобто бачити наслідки своїх вчинків і брати за це відповідальність. Людина, яка працює духовно над собою, вона себе виховує як морально-вольову людину. Людину, з якою приємно і хочеться розмовляти. І от саме таке духовне зростання, духовне виховання себе особисто, воно найбільшою нагородою для нас є тим, що ми цінуємо життя. Я знаю і розумію, що таке є життя. Життя квітки, життя тварини, життя людини. Я розумію цінність цього життя. І що за цим стоїть? Коли людина є бездуховною, вона їй байдуже до всього. Бездуховна людина – це людина, яка тільки руйнує. Духовна людина, вона творить. Для того, щоб бути духовною людиною, тобто для того, щоб творити, потрібно працювати над собою. Потрібна ось ця нагорода. А нагорода якраз від Бога те, що Бог нам дає згідно того, наскільки ми працюємо духовно над собою.
І от найбільшою, напевно, що винагородою нашого духовної праці над собою це є творення життя. Коли людина є творцем життя. Людина може бути батьками, тобто чоловік, жінка може стати батьками. Вони можуть фізичними, вони можуть стати духовними батьками. Це теж є надзвичайно важливий момент нашого життя. Тобто батьківство, духовне чи фізичне, це є долучитися до ось цього, долучитися до Бога і стати співтворцем життя. Творцем ми можемо стати тоді, коли ми садимо новий сад, вирощуємо нові квіти. Коли ми даруємо життя. Творцями ми є тоді, коли ми захищаємо життя. Зрештою, наші військові, вони є творцями життя зараз в Україні. Тому що вони захищають нас від тих, хто хоче це життя знищити. І от коли людина працює духовно над собою, Господь Бог дає їй винагороду. Відносно того, наскільки людина дійсно докладає оцих зусиль в тому, щоб бути духовною особою, і від Бога приходять дари. Не все зразу, але поступово. Тому що людина, знаєте, може спокуситися на ту владу, яку отримує від Бога, і зробити себе Богом. Але Господь Бог кожному дає по наших ділах. Те, наскільки ми вміємо пізнавати добро і зло, розрізняти його і дотримуватись добра, уникати зла. Те, наскільки ми вміємо бути милосердними, наскільки ми вміємо бути чесними, багато таких інших речей. І от коли ми собі розвиваємо ці чесноти, Господь Бог нас наповнює, наповнює і наповнює. Знову ж таки, це як з роботою, звичайно. Працюєш краще, удосконалюєшся, отримуєш кращу винагороду, більшу винагороду. Відповідно, більшу славу, більше забезпечення. Працюєш духовно над собою. Господь Бог в тебе вливає оцю свою ласку, свою благодать як можна більше, більше і більше.
Та найбільшою формою удосконалення і праці над собою це є сповідь. Саме момент сповіді – це момент моєї праці над собою. Та наскільки людина хоче, вміє і сповідається, і визначає, якою вона є духовною чи ні. Без сповіді ми ніколи себе не удосконалимо. Без сповіді ми не відкриємо себе на ось цю Божу ласку. Без сповіді ми не будемо, знаєте, справді оцими духовними людьми. Без сповіді ми не будемо співтворцями з Богом. Бо у сповіді, в першу чергу, я творю своє життя. Я є співтворцем самого себе. Бог мене очищає, і я заново народжуюсь. Все це є необхідне для нас зараз в Україні. Саме духовна праця, саме духовне переродження для того, щоб ми були іншою країною, для того, щоб ми перемогли в цій війні. Ми маємо переродитись духовно, в першу чергу духовно. Господь Бог обдарує нас цією перемогою. Але для того, щоб вона сталася, ми повинні докласти максимально великих зусиль. І в першу чергу це зусилля пов'язані з особистістю. Кожен з нас, якщо він духовно переможе у своїй війні, Господь Бог обдарує нас перемогою в цілому цьому, цілій цій війні, в цій війні зовнішній, і обдарує нас перемогою в особистісному житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю, хто є перебуває в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Також просимо Тебе, Господи, благослови всіх тих, всі ті намірення, які були озвучені в часі цієї нашої молитви, тими людьми, які перебувають зараз на цій молитовній варті. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй його нам, щоб він був переможним для всієї нашої країни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Також хочу ще раз сказати, що я сьогодні від'їжджаю у відрядження, мене не буде певний якийсь період часу. Натомість на нашому каналі, сайті буде завжди стояти повторне відео, але я всіх закликаю в ці години, які ми 9, 12, 3, 6, 9 годину, все рівно продовжувати нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!